Дня воюють, їй дуже непросто. Але вона не плаче в подушку. Вона отака сильна. Ви бачите.
Дякую щиро.
І екстрім вона таки мала. Ні-ні, вона не мала любовника, ні. Вона замужем за моїм братом.
Нема права.
Як вона може мати? Я тут контроль дуже строгий. І мала вона екстрім з другої нагоди. Вона мала путівку в будинок відпочинку давно, ще до коронавірусу, Бог знає коли. Але там є що згадати.
Все треба розказати.
Все треба. 3 дні прекрасно відпочивала, на четвертій здуріла баба, захотіла поплавати в басейні. Нафіга тобі той басейн, га? Вона якось розбіглася дуже красиво, хотіла ласточкою, як гепнула у воду пикою, як напилася води, як почала топитися. То добре, що рядом йшло два мужики. То вони її витягнули, почали рятувати. Штучне дихання робили, рот в рот. То Люда потім ще 10 днів по три рази на день топилася. Кума Галя! Галя — це діагноз. Бо Галя завжди розумна, працьовита. Галя завжди гарний організатор, вона завжди красуня. Вона замолоду була розумна, я не була, я була дура дурою. Уявіть собі, я чогось хотіла. Хотіла, щоб мій чоловік був вищий за мене. Кривий, сліпий, горбатий, тільки щоб був вищий. Нафіга? Га? Я на старості літ зрозуміла, чоловік має бути такий о. Отако цілує, куди достає. Він тебе в груди, а ти його зразу в роги. Дуже зручно. Дуже. А Галя, Галя в перший день весілля сказала: «Вася, будеш заглядати в чужу пазуху, запам'ятай, на очі гіпс не накладають». І він не заглядав. Марійка! Подивіться, яка гарна баба, 1,5 центнера живої ваги. Кров з молоком! А щастя нема. Щастя нема, нема. Тако, піде на базар, купить мішок курей, принесе додому. І так кожен рік. Висипить на подвір'ї і стоїть. А сусідка каже: «Марія, ти, мабуть, здуріла. Де ти бачила, щоби ото 10 півнів було, а курка тільки одна?» А Марія каже: «Не вчи мене жити. Досить я не мала щастя, нехай хоч курка має».
Ганюта! Наша Ганюта три в одному. Народилася в Латвії, 20 років прожила в Португалії, 15 років живе в Україні і ніяк не може громадянство отримати. Вона більше Україну любить, як багато хто з українців. І за словом в кишеню ніколи не лізе. Якось її чоловік сказав: "Ганюта, в тебе з роками вже в голові нема мозгів, висохли. Таке враження, що в тебе там пустеля". І вона сходу відповіла: "Так, пустеля, я не заперечую. Але в кожній пустелі є оазіс. Та не всякий верблюд той оазіс знайде". Марія Іванівна, прабабуся! Боже, подивіться, яка молодиця, га? Хоч за зайцями пускай. От Бог подарував здоров'я, оптимізм. Я вам не можу передати. Та